Отже, протягом минулої доби противник завдав сім ракетних та сімдесят авіаційних ударів, здійснив сорок вісім обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Постраждали мирні люди, зруйновано та пошкоджено приватні житлові будинки та інша цивільна інфраструктура. Про це повідомляє Генштаб Збройних сил України. Противник продовжує зосереджувати основні зусилля на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Загалом протягом минулої доби відбулося п'ятдесят три бойових зіткнення на зазначених ділянках фронту. Авіація Сил оборони за добу завдала десять ударів по районах зосередження особового складу та військової техніки противника. Також знищено чотири ударних та сім розвідувальних безпілотних літальних апаратів різних типів. Підрозділи ракетних військ і артилерії уразили чотири райони зосередження озброєння та військової техніки, один склад боєприпасів, чотири артилерійські підрозділи та на вогневих позиціях, один засіб протиповітряної оборони та ще одну важливу ціль ворога. Керівник П В К «Вагнер» Євген Пригожин заявив про нібито повне взяття Бахмута. В той же час у Збройних силах України заяву найманців спростовують. Зокрема, речник Східного угруповання Збройних сил України Сергій Череватий каже, що Збройні сили є в місті та зосереджені на оточенні Бахмута. Водночас він зазначив, що ситуація в Бахмуті важка та допустив, що Збройні сили можуть вийти з міста. Проте наголосив, що наразі триває інша операція, а саме по оточенню міста, і вона йде доволі непогано. Череватий сказав, що в місті залишилася дуже маленька ділянка і її вже легко обстрілювати. Тому рано чи пізно з міркувань безпеки Збройні сили можуть звідти вийти. Третя окрема штурмова бригада продовжує знищення ворога в лісосмузі під Бахмутом. На полі бою безпросвітна зеленка, постійна стрілянина та величезна кількість особового складу противника. Кадри запеклих боїв з камери GoPro бійців побачимо далі.
Російські війська продовжували обмежені наземні атаки в районі Кремінної, а український генштаб повідомив, що окупанти вели безуспішні наступальні дії поблизу Білогорівки Луганської області. Про це пишуть аналітики Інституту дослідження війни. За даними експертів, війська Російської Федерації вели штурм в районі Серебрянського лісу, що на південь від Кремінної, та просувалися в бік Григорівки. А речник Східного угруповання військ України полковник Сергій Череватий заявив, що темпи російських штурмів на лінії Куп'янськ, Сватове, Кремінна за останній місяць знизилися з щоденних п'яти-семи до одного. Російські джерела стверджували, що днями українські війська провели контратаки, щоб повернути втрачені позиції поблизу Масютівки. Проте детальніша інформація наразі невідома. Російські війська вели безуспішні наступальні дії поблизу Новокалинового, Степового та Авдіївки. Такого висновку дійшли експерти Інституту дослідження війни. За словами одного російського блогера, минулого тижня українські війська здійснили кілька успішних наступів на Донецькому напрямку, але російські сили нібито стабілізували фронт біля Красногорівки. Заступниця міністра оборони України Ганна Маляр повідомила, що українська оборона в Мар'їнці змусила російські війська наступати на північному та південному флангах. Також Збройні сили завдали удару по Маріупольському аеропорту в ніч на дев'ятнадцяте травня. Деякі російські джерела припустили, що українські сили використали ракети Storm Shadow. Зазначимо, що востаннє українські сили завдавали ударів по Маріуполю ще в лютому, до офіційного оголошення про постачання далекобійних ракет. Ну а тим часом січеславські десантники разом з побратимами з артилерійського підрозділу влучили пострілом і, точніше, влучним, даруйте, пострілом знищили чергову вантажівку російських загарбників. Кадри успішної операції Збройних сил побачимо. Оскільки в Маріуполі та регіоні почастішали вибухи, окупанти тепер намагаються врятувати свою техніку, тому перевозять її до Новоазовська. Про таке повідомляє радник мера Маріуполя Петро Андрющенко. Посадовець зазначає, що російські бронеавтомобілі «Тигр» трохи назавжди втомилися. Тому влучна робота Збройних сил України змушує окупантів до нових логістичних рішень. Вчора також було зафіксовано активне переміщення гвинтокрилів з напрямку Бердянська в бік Маріуполя вздовж лінії моря.
Згадали про Бердянськ, давайте тепер розлогіше. Отже, сьогодні до тимчасово окупованого Бердянська завітала бавовна. Над містом піднявся стовп чорного диму. Про таке пишуть місцеві пабліки. Та згодом у себе цю інформацію також опублікував речник Одеської ОВА Сергій Братчук. Зазначається, що приблизно о четвертій ранку місто прокинулося від серії вибухів. Жителі кажуть, що працювало також і російське П П О. Але, як бачимо на фото і, вочевидь, на відео ви бачите, отже, в районі захопленого аеропорту місцеві спостерігали пожежу та густий дим. Однак на цьому бавовна не завершилася. Учора ввечері жителі повідомляли про вибухи та сильне задимлення біля полігону рашистів у Бердянській області. Деталі наразі уточнюються. Ну що ж, рухаємося до наступної інформації. Підрозділ Курта двадцять восьмої окремої механізованої бригади Еф Пі Ві дронами нищить бронетехніку, обладнання та піхоту противника. Як відбувається, побачимо. Українські сили спецоперацій проводять рейди на східному березі Херсонської області, але поки не утримують там стійких позицій. Про таке пишуть аналітики Інституту дослідження війни із посиланням на заяву командувача оперативного угрупування військ Херсон Михайла Драпатого. За наявною інформацією, українські десантники двічі на тиждень тренуються для операції з форсування Дніпра за допомогою катерів і понтонних мостів. Також зазначається, що Збройні сили почали будівництво переправ, які можна було б використовувати для транспортування важкого озброєння через річку. В тимчасово окупованому Криму вибухом пошкоджено бойовий вертоліт окупантів. Інцидент відбувся на аеродромі Кача поблизу Севастополя. Про це ер бе ка Україна повідомили джерела в українській розвідці. За словами одного зі співрозмовників, на цьому аеродромі дислокується триста вісімнадцятий окремий змішаний авіаційний полк. Окупаційна влада Криму та російські інформаційні джерела поки не коментують подію. Однак джерела ер бе ка Україна зазначають, що в найближчих населених пунктах окупанти посилили фільтраційні заходи у зв'язку з подією.
Українців закликали не ігнорувати сигнали повітряної тривоги, адже військові Російської Федерації двічі, даруйте, вдвічі збільшили кількість і численність підводних ракетоносіїв в Чорному морі. Про це заявив, про це, власне, йдеться в заяві. Зараз на бойовому чергуванні перебуває два підводних ракетоносії, що споряджені вісьмома калібрами. Наголошують, що варто враховувати те, що посилення розвідувальної ворожої авіації відбувається і, звичайно, враховуйте наявну інформацію про імовірну готовність ворожої авіації до застосування. Варто бути уважними до сигналів повітряної тривоги, тож не ігноруйте. Тим часом на Херсонщині розрахунок гаубиці М сімсот сімдесят сім знищив два гіацинти окупантів. На рахунку цієї гармати знищення великої кількості ворожої артилерії, броньованої техніки та складів з боєприпасами. Розрахунок гармашів окремої артилерійської бригади В М С у режимі нон-стоп нищить окупанта і допомагає їм у цьому американська гаубиця з високоточними керованими снарядами. Ну що ж, побачили вправну роботу наших артилеристів, попри те, що зброя західна, зброя від союзників, вправляються з нею саме українці. Це були всі новини з фронту. Ми ж продовжуємо далі наш етер. Не перемикайте.